Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, друге червня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні – Олексій, Олександр, Володимир, Микита, Іван, Тимофій. Талісманом людини, народженої другого червня, є обсидіан – природний скельний матеріал, природне скло, яке утворюється після виверження вулкану. Здавна обсидіан вважали символом захисту для зберігання енергії і відкидання негативних впливів. Народний календар. другого червня в церковному календарі День пам'яті мученика Фалалея. Цього дня не можна розповідати нікому хороший сон, який приснився в ніч проти другого червня, інакше він не збудеться. Не варто лікувати зуби, лікування буде невдалим. Заборонено їсти рибу і рибні страви. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. На ялині багато шишок, буде хороший урожай огірків. Вранці на траві багато роси, наступного дня буде холодна погода. Часто пірнають качки, чекайте на дощі. Бджоли утворюють великий рій і так літають, буде дощ, а якщо літають поодинці, ясна погода. Голосно кумкають жаби, чекайте на щедрий урожай огірків. Сонце сходить, але хмарно, огірки точно добре вродять. Злива вказує на те, що через півроку буде сильний снігопад. другого червня відзначається День мученика Фалалея, Олександра і Астерія. Мученик Фалалей відомий у народі під ім'ям Огірочник, оскільки з цього дня починали сіяти огірки. Цікаво, що намагалися приховати факт висаджування огірків від усіх, навіть від членів сім'ї. Вірили, що лише в такому разі вони точно дадуть великий урожай. За останні сто тридцять років другого червня максимальна температура повітря складала тридцять одну цілу дві десятих градусів Цельсія. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році мінімальна ж складала чотири цілих дві десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о четвертій годині тридцять три хвилини, а зайде за горизонт о двадцятій годині п'ятдесят дев'ять хвилин. Це був народний календар. Який сьогодні день в Україні та світі? другого червня в Україні і світі Всесвітній день боротьби з розладами харчової поведінки, Європейський день зубних техніків, а також День здорового харчування.
Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на наступні дні. друге червня, Нехаївка, Лебедин з десятої до п'ятнадцятої. Ігри, конкурси, щирі вітання та подарунки. У Коропській громаді відзначили День захисту дітей. Учора, першого червня, святкові активності відбулися поблизу Коропського будинку культури, куди завітали діти разом з батьками, бабусями і дідусями. Яскраве дійство для них організувала селищна рада. Всі старалися для дітей, для їхнього гарного настрою, заради їхніх щасливих усмішок. І підрозділ Товариства Червоного Хреста, і Коропський центр дитячої та юнацької творчості, і відділ культури та туризму, проєкт «Активні парки Коропської громади», місцеві підприємці, за що їм щира вдячність. Хлопчики і дівчатка мали змогу позмагатися у конкурсах та отримати за це призи, погратися з ведмедиком Байрактаром та Мікі, взяти участь у лотереї. Для малечі працювали безкоштовний батут та аквагрим. Також вчора працівники відділу служби у справах дітей відвідали родини загиблих воїнів та передали їхнім дітям подарунки від селищної ради. «Я сильний, Кока-колу однією рукою вже підіймаю», сказав маленький Данилко, син нашого полеглого захисника Андрія Овсієнка. Діти – наше натхнення, наш спокій і відчуття найбільшого щастя, продовження кожного з нас. Хай всі діти будуть щасливими і здоровими, хай завжди радістю сяють їхні оченята, хай світлими і рівненькими будуть їхні життєві стежини. Триває голосування за проєкти «Дитячі мрії». Нагадуємо, що до четвертого червня триває голосування за шкільні громадські проєкти. Тож, якщо ви ще не віддали свій голос, ще є час, щоб це зробити. Шкільний громадський проєкт – це комплекс заходів, які сприяють налагодженню взаємодії органів місцевого самоврядування з учнівською молоддю та іншими жителями територіальної громади. Він спрямований на залучення учнів та учениць п'ятих-одинадцятих класів, освітян і батьків до участі у розробленні та впровадженні шкільних громадських проєктів. Шкільні команди подають свої проєктні пропозиції на конкурс. Мешканці громади беруть участь у голосуванні за них, після чого проєкти-переможці реалізуються за участі їхніх команд-авторів. Шкільний громадський бюджет у нашій громаді впроваджується в межах партнерства Коропської селищної ради зі швейцарсько-українським проєктом «Дісайд» – децентралізація для розвитку демократичної освіти. На реалізацію проєктів переможців Decide виділяє один мільйон гривень. Ще п'ятдесят три тисячі гривень додаються з бюджету громади. У березні цього року були ухвалені положення про шкільний громадський бюджет, параметри шкільного громадського бюджету на дві тисячі двадцять третій рік і в травні порядок голосування на паперових носіях, а також створено координаційну раду з питань шкільних громадських бюджетів. У квітні відбулися тренінги для команд проєктів, а в травні – хакатони. На цих заходах команди, які складаються із учнів п'ятих-одинадцятих класів, учителів і батьків, училися розробляти проєкти, удосконалювати їх і готували до подання на конкурс. Усього у Коропській громаді бере участь дев'ять проєктів, які розробили шкільні команди із дев'яти закладів загальної середньої освіти. Управління освіти Коропської селищної ради ретельно проаналізували подані заявки та допомогли авторам їх доопрацювати. За рішенням Координаційної ради до голосування після аналізу та доопрацювання було допущено дев'ять проєктів. З двадцять другого травня по четверте червня дві тисячі двадцять третього року в нашій громаді відбудеться етап голосування за шкільні громадські проєкти. І вже у червні після підбиття результатів голосування почнеться етап реалізації проєктів переможців, який триватиме до закінчення поточного дві тисячі двадцять третього року. Як проголосувати за шкільні громадські проєкти? Етап голосування за шкільні громадські проєкти в нашій громаді триває з двадцять другого травня до четвертого червня. Проголосувати можуть усі учні та учениці п'ятих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти громади на паперових носіях, а також усі мешканці громади віком від чотирнадцяти років в електронній формі. Учні та учениці закладів загальної середньої освіти громади, які вже досягли чотирнадцяти років, можуть обирати форму голосування – паперову або електронну, але заборонене подвійне голосування обома способами. Електронне голосування. Голосувати за шкільні громадські проєкти в електронній формі мають право всі мешканці громади віком від чотирнадцяти років, у тому числі учні та учениці закладів загальної середньої освіти громади. Щоб проголосувати в електронній формі, необхідно перейти на сайт шкільного громадського проєкту Коропської громади, уважно ознайомитися зі списком поданих проєктів, зареєструватися або авторизуватися за допомогою Банк ай ді, Дія тощо. Під час реєстрації авторизації електронна система перевірить вашу причетність до громади і, відповідно, право голосувати за проєкти цього конкурсу. Віддати свій голос за проєкт або проєкти, які вам найбільше сподобались. Ви маєте право та можливість проголосувати відразу за три проєкти у Коропській територіальній громаді. Як відбуватиметься підрахунок голосів? Відразу після завершення заходів День голосування та додаткові години голосування учнівські виборчі комісії кожної школи підраховують голоси, віддані за проєкти, а після завершення всього етапу голосування підраховують остаточні результати по кожній школі.
Результати паперового голосування по всіх закладах загальної середньої освіти громади передаються до координаційної ради. Там їх ретельно перевіряють і об'єднують з результатами електронного голосування. Під час такого об'єднання виявляють випадки подвійного голосування у паперовій та електронній формах. Виявлені голоси видаляються, не зараховуються. Тобто, якщо учень або учениця, які досягли чотирнадцятирічного віку, проголосували і в паперовій, і в електронній формі, не зараховується жоден з таких голосів. Що таке вагові коефіцієнти? Усі школи мають різну кількість учнів та учениць п'ятих-одинадцятих класів, тому й проєкти, подані від шкіл з більшою кількістю учнів, мали б більше шансів на перемогу порівняно зі школами з невеликою кількістю дітей. Для вирівнювання шансів кожного закладу на перемогу у конкурсі вводяться вагові коефіцієнти. Це коефіцієнт співвідношення кількості учнів та учениць п'ятих-одинадцятих класів конкретного закладу загальної середньої освіти до їх загальної кількості в усій громаді. При визначенні переможців кількість голосів, яку набрав той чи інший проєкт, множиться на ваговий коефіцієнт закладу загальної середньої освіти, на базі якого планується реалізувати. Всього учнів та учениць п'ятих-одинадцятих класів у закладах загальної середньої освіти Коропської селищної ради вісімсот вісімдесят три особи. Відповідно, вагові коефіцієнти для кожної з шкіл громад наступні. Коропська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів імені Тараса Шевченка Коропської селищної ради Чернігівської області. Кількість учнів чотириста дев'ятнадцять, ваговий коефіцієнт одна ціла сорок п'ять сотих. Атюшівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів імені Станіслава Ковтуна Коропської селищної ради Чернігівської області. Кількість учнів та учениць п'ятих-одинадцятих класів дев'яносто, ваговий коефіцієнт три цілих тринадцять сотих. Карельська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Коропської селищної ради Чернігівської області. Кількість учнів п'ятих-одинадцятих класів тридцять шість, ваговий коефіцієнт чотири цілих дев'яносто п'ять сотих. Лукнівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Коропської селищної ради. Кількість учнів сорок п'ять, ваговий коефіцієнт чотири цілих сорок три сотих. Нехаївська гімназія Коропської селищної ради Чернігівської області. Кількість учнів двадцять п'ять, ваговий коефіцієнт п'ять цілих дев'яносто чотири сотих. Оболонська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Коропської селищної ради Чернігівської області. Кількість учнів сімдесят, ваговий коефіцієнт три цілих п'ятдесят п'ять сотих. Рождественська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Коропської селищної ради Чернігівської області. Кількість учнів п'ятдесят, ваговий коефіцієнт чотири цілих дві десятих.
Хотинський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад Коропської селищної ради Чернігівської області. Кількість учнів сімдесят три, ваговий коефіцієнт три цілих сорок вісім сотих. Шабалинівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Коропської селищної ради Чернігівської області. Кількість учнів сімдесят два, ваговий коефіцієнт три цілих п'ять десятих. Як відбуватиметься визначення переможців конкурсу шкільних громадських проєктів? Після перевірки голосів та об'єднання результатів паперового і електронного голосування до кількості набраних голосів по кожному проєкту застосовується ваговий коефіцієнт. Переможцями конкурсу визначаються три проєкти, які набрали найбільшу кількість підсумкових балів. Ініціатива «Громадський бюджет на дитячі мрії» реалізується Коропською селищною радою у партнерстві зі швейцарсько-українським проєктом «Decide. Децентралізація для розвитку демократичної освіти». Оголошення. другого червня, тобто сьогодні, відбудеться зустріч з юристами благодійного фонду «Право на захист». Запрошуємо мешканців селища Короп на зустріч з юристами благодійного фонду «Право на захист», яка відбудеться другого червня о дванадцятій нуль нуль за адресою вулиця Кибальчича, один у приміщенні селищної ради. Юристи проведуть індивідуальні юридичні консультації та дадуть відповіді на питання, що стосуються статусу внутрішньо переміщеної особи, механізму отримання компенсації за пошкоджене або ж знищене майно, фіксації та документування пошкодженого чи зруйнованого житла, оформлення соціальних виплат та інших юридичних питань. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.